Вітаю вас на сімейному бюджеті. Сьогоднішнє відео буде корисне, якщо ви збираєтесь здійснювати перекази в євровалюті. Я вам розповім про SEPA, Single European Payments Area. Та це такий договір в Європі, який діє з дві тисячі чотирнадцятого року. В нього входить там уже більше тридцяти країн, в тому числі деякі країни, в яких євро не основна валюта, наприклад, Польща, але в них також діє SEPA. І для чого SEPA вам? Ну, я бачу кілька основних таких юзер-кейсів. В основному, якщо ви платите в євро в SEPA, то ви заплатите або нульову комісію, або комісію близьку до нульової. Україна поки що не в цій SEPA area, так? Тобто в нас немає повноцінно, там як в кожному банку SWIFT, в кожному банку ще й SEPA. Але е, якщо вам потрібно прийняти гроші в євро в Україну, то є три банки. Ну, на момент, коли я пишу це відео, це Монобанк, КредоБанк, який, нагадаю, має польський капітал, і А-банк. Ви можете прийняти гроші в євро по SEPA, а це значить, що для вас цей платіж вхідний буде безкоштовний, а для того, хто відправляє з Європи, він буде або нуль євро, або там до одинички євро. Хтось з вас задасть питання, так а який смисл, якщо можна з картки на картку перекидати? Так, якщо маленька сума, ви там перекидаєте двісті євро, платите один відсоток комісії, в принципі, неважливо. А якщо ви пересилаєте там десять-двадцять тисяч євро, то повірте, краще заплатити не один відсоток, а один <laughs> євро комісії, і це буде значно вигідніше. І наголошую, ви можете там з Польщі в Болгарію відправляти, з Болгарії в Великобританію і так далі. Якщо це євро і це SEPA, воно доходить в рамках одного дня, як правило, до речі, і коштує вам кілька євроцентів. Даю приклад, актуальний багатьом з вас, це Wise. Як ви, мабуть, вже знаєте і чули, якщо ви поповнюєте Interactive з Wise в доларах, це веде до питань з боку Інтерактива, ну і в кращому випадку Інтерактив вас попросить більше так не робити. Чому? Тому що вони там через ей сі ейч не бачать чітко відправника. В той же час, якщо ви відправляєте євро через SEPA з Wise, то Інтерактив бачить, що відправник ви, і питань не виникає. Так от, <clears throat> я недавно відправляв тисячу євро з Wise на Інтерактив, і комісія була двадцять вісім євроцентів. Да, і я там ще вбивав, перевіряв, навіть якщо там сума була б ще більшою, все одно б це було двадцять вісім євроцентів. Тому, як бачите, якщо ви плануєте цей інструмент для євро, то на великих переказах, навіть на сумах тисяча євро, у вас будуть мізерні комісії. Єдине, що хочу зазначити, якщо ви приймаєте гроші в Україну на карточку в євро, обов'язково, так, То зауважте, що потім зняти кеш в деяких банках буде комісія. Наприклад, згаданий мною КредоБанк це до одного відсотка, якщо Монобанк, в них раніше була комісія нуль цілих п'ять десятих відсотка, потім вони її підняли до нуль цілих дев'ять десятих відсотка, якщо ви знімаєте в Україні, і два відсотки, якщо ви знімаєте за кордоном. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто зняти окреме на одну хвилину відео шортс, як Монобанку взяти реквізити в євро. Зауважу, що ви можете із Вайза, із Революта в євро виводити собі назад на Монобанк. Якщо це буде SEPA, то це вам буде коштувати або нуль, або там до одного євро. І нагадую про лайки і про підписки на наш канал.